В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми сьогодні чуємо слова доволі різкі, непрості до зрозуміння, я би сказав, страшні, бо каже Христос: вас ненавидітимуть усі за моє ім'я. Батько, брат видасть на смерть брата, батько дитину, діти повстануть на батьків і будуть їх убивати. І це попри те, що Христос наголошує на дотриманні Божого Слова. Христос у своїй Євангелії каже: я не прийшов усунути закон, лише його доповнити. У Божих заповідях, і це зрозуміло є для всіх, чітко сформульовані всі морально-етичні норми взаємин людей з Богом і людей між собою. І Христос каже, от так все дійде до такого страшного протистояння. Якщо уважно ми слухали сьогоднішнього апостола, сьогоднішнє послання, де апостол Павло каже, що одні живуть за тілом, інші живуть за духом. Отут є вся причина протистояння. Дуже часто людина себе вважає віруючою і духовною, але насправді, якщо проаналізувати, не живе за духом, не живе за Духом Божим, живе за своїми тілесними прихотями, живе за своїми тілесними забаганками, живе врешті-решт і шукає комфорту і щастя у вимірі земного життя, тобто життя тілесного. Натомість людина духовна, хто живе за духом, це є непростий спосіб життя. Бо така людина виглядає доволі дивною, така людина виглядає непрактичною, така людина виглядає ірраціональною, така людина виглядає зовсім неуспішною у цьому житті. Але саме таким Христос каже: радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі.
Знову ж таки, Бог не закликає нас бути легковажними, непрактичними. Бог не закликає нас бути такими зовсім у цьому світі неуспішними. Бог закликає нас жити життям духовним. Він закликає нас іти за Духом, так як Христос сьогодні ми чуємо, коли вас видадуть, не журіться, що маєте говорити. Дух Отця вашого, що в вас, Він говоритиме за вас. Тобто людина духовна, вона завжди відчуває в собі цей Дух Божий, яким керується. Це в очах людини світу ця людина виглядає зовсім якоюсь непотрібною для цього світу. Апостол Павло також каже про тих, хто пішли за Христом. Він каже, ми стали сміттям світу. Так, для світу воно виглядає як сміття. Але насправді в очах Божих всі ті людські надбання, ті всі матеріальні цінності, багатства, за які людина часом гнівається, судиться, свариться, життя своє віддає, комусь забирає життя, надбає всіх тих матеріальних діб, і що далі? Що вона далі зможе з цим зробити? Це не просто всі ці речі теоретично зрозуміти, а ще важче ці речі імплементувати у своє життя. Щоб дійсно так було, щоб наше серце не було прив'язане до багатьох матеріальних цінностей, і щоб ми зрозуміли, що тут ми живемо тимчасово, і Бог дає нам певні засоби і дасть нам певні засоби для нормального тут життя. Але щоб ми не були такі дуже легковажні, щоб пішли за якоюсь модою цього світу, яка нав'язує людям свій стиль життя, як треба вдягатися, як треба, що на себе треба ще почепити. Це людська така ще обмеженість, часом дуже непроста людська психіка, спотворена гріхами, потребує, щоб якось про себе заявити, підкреслити свою індивідуальність.
Найкраще нашу індивідуальність знає Господь Бог. І найкраще, коли ми свої індивідуальні якості будемо саме з Богом розвивати у світі Божої правди. Ми відчуємо себе тоді дійсно вільними людьми, незалежними від думки оточуючих, і вже не будемо журитися, що люди скажуть, хто що скаже. Люди завжди будуть мати якусь свою думку. І зазвичай воно буває так, що мудра людина переважно скаже щось мудре, бо мудра людина. Ну а хто не керується, не користується своїм розумом, ну то скаже так, як вміє, так, як знає, бо нічого іншого не знає. Що він ще може сказати? І якби на це все зважав Христос, але ми бачимо, Він не те, що на це не зважав. Він дуже цілеспрямовано йшов дорогою, яку йому накреслив Отець Небесний. Незважаючи на ніякі людські замішання, якісь підступи, якісь бажання Ісуса очернити, щось приписати йому те, що Він не робив. І це все дійшло до свого апогею, коли Христа розп'яли, коли завдавали йому болю і весь натовп шаленів від люті. Це шаленіли людські гріхи, які ненавидять праведника. Гріх ненавидить праведника. Тому і каже Христос, вас будуть ненавидіти за моє ім'я. Тільки тому, що ви пішли дорогою правди, тому що ви пішли дорогою спасіння. Не дивуйтеся. Господь Бог дасть сили і мудрості. Не бійтеся, каже Ісус, тих, хто, вбиваючи тіло, більше нічого чинити не може. Слава Ісусу Христу!